Вітаю вас в ефірі «Я знаю як». Тема сьогоднішньої програми – приватизація гуртожитків і проблеми, з якими мешканці даного виду житла зустрічаються при оформленні документів на приватизацію. Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення правового регулювання забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитків. Цим законом забезпечується право на приватизацію житлової площі тим мешканцям, які проживають в гуртожитку не менше п'яти років. Отже, що мають робити люди, аби приватизувати свої кімнати? Куди і з якими документами їм звертатися і чи залишилися в Черкасах проблемні гуртожитки? Про це ми поговоримо з начальником відділу приватизації житла управління з питань комунального майна та житлово-комунального господарства виконавчого комітету Соснівської у місті Черкасах Ради Тетяною Андрущенко.
Для здійснення приватизації житлових приміщень у гуртожитку, а це приватизація житлових кімнат, блоків, секцій, необхідно було виконати вимоги пункту шість розділу вісім Закону України про забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитків. На сьогодні ці вимоги виконані, і з травня цього року працівниками відділу розпочата видача заяв для здійснення приватизації житлових приміщень у гуртожитків. Значить, для цього, відповідно до пункту вісімнадцять положення про порядок передачі квартир, будинків, жилих приміщень у гуртожитків у власність громадян, необхідно, щоб мешканці гуртожитків, звертаючись до органу приватизації, в даному випадку це наш відділ, подали пакет документів. В пакет документів входить копія ордеру про надання житлового приміщення у гуртожитку, довідка з місця реєстрації після дев'яносто другого року, повинна бути заява згода батьків, як, якщо вони є на дітей, які є у складі сім'ї. Неповнолітні діти – це діти віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років на участь у приватизації дитини. Це нотаріальна заява. Якщо є в складі сім'ї дитина малолітня, це віком до чотирнадцяти років, то в заяві, там, де вказується прізвище, ім'я по батькові дитини, повинна бути підпис і батька, і матері.
І копія також документа, що підтверджує право на пільгові умови приватизації. Прийом мешканців гуртожитків здійснюється у дванадцятому віконечку кабінету сто п'ятнадцять. Це приймальня громадян з надання адміністративних послуг. І, до речі, там же ми видаємо громадянам перелік документів, які необхідно для здійснення приватизації. І по кожному пункту громадяни отримують у нас роз'яснення.
Отже, зверніть увагу на перелік документів, які необхідно подати до органу приватизації. Перше. Копія ордера про надання житлової площі, копія договору найму житлової площі у гуртожитку. Друге. Довідки з попередніх місць проживання після тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та невикористання права на приватизацію державного житлового фонду для мешканців гуртожитків, довідки про власність. Третє. Заява згода тимчасово відсутніх членів сім'ї наймача на приватизацію квартири будинку, житлових приміщень у гуртожитку, кімнат у комунальній квартирі. Четверте. Якщо у складі сім'ї є дитина віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, додається письмова нотаріально засвідчена згода батьків, усиновлювачів або піклувальників. І п'яте – це копія документа, що підтверджує право на пільгові умови приватизації. Згідно з програмою передачі гуртожитків у власність територіальної громади міста Черкаси на дві тисячі десятий — дві тисячі чотирнадцятий роки, передачі підлягає сорок шість гуртожитків, які є об'єктами права державної чи комунальної власності, та гуртожитки, які перебувають у повному господарському віданні чи в оперативному управлінні вісімнадцяти підприємств, установ, організацій міста Черкаси. Станом на двадцять п'яте жовтня у власність територіальної громади міста Черкаси передано сім гуртожитків. Це Укртелеком, що по вулиці Благовісна, сімдесят два, гуртожитки Затхімпобутсервіс, вулиця Енгельса, сто двадцять дріб один та Рози Люксембург, сто вісімдесят дев'ять дріб один, також вулиця Яцика, вісім дріб один, вісім дріб два. Гуртожиток третьої Черкаської міської лікарні швидкої медичної допомоги, що по вулиці Ярослава Галана, сім, та гуртожиток Обрій один, що по вулиці Одеська, чотирнадцять. Та надано дозвіл на приватизацію їх житлових і нежитлових приміщень. Приватизації підлягає сімсот дванадцять житлових приміщень у гуртожитках.
Для того, щоб зібрати документи, виникає проблема. Проблема в тім, що в деяких мешканців гуртожитків немає ордерів. Тобто вони копії ордеру нам надати не можуть. Проблема в тому, що у багатьох немає реєстрації, тобто є період в реєстрації з дев'яносто, після дев'яносто другого року.
Також проблема в заяві у цій нотаріальній згоді батьків. Тобто, от, якщо громадяни розлучені, мати і батько, то не можуть вони піти в нотаріальну контору, бо батька, як нам розказують, мами ми знайти не можемо. Це проблема і велика. Також сама проблема по малолітнім дітям. Тобто вони до нас не можуть прийти обидва і поставити підписи біля дитини. Ще, до речі, до заяви згоди батьків вона ж коштовна. І вона коштує приблизно, в залежності від, яка нотаріальна контора її буде давати, від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Стосовно проблемних питань, які виникали у мешканців гуртожитків, працівниками відділу було надано два запити до нашого профільного міністерства. Це був надано запит в грудні минулого року і в липні цього року. До цього часу ми відповіді не отримали. При виконкомі Черкаської міської ради працює комісія з розв'язання проблемних питань мешканців гуртожитків. І, до речі, які питання проблемні виникають, ми рекомендуємо мешканцям гуртожитків звертатися письмово до цієї комісії, і там комісійно ці питання будуть вирішуватися. Востаннє двадцять четвертого жовтня цього року я була на засіданні наглядової ради, де розглядалося питання перерви в реєстрації мешканців гуртожитків. Це питання було відкладено до наступного засідання комісії, як нам сказали, яке відбудеться в другій половині листопада. Для цілей закону встановлюються особливості стосовно використання житлових приміщень, це кімнат, та нежитлових приміщень місць загального користування у гуртожитках, переданих та тих, що підлягають передачі у власність територіальних громад міста. Громадяни, які мешкають у гуртожитках, як я казала раніше, звертаються у дванадцяте віконечко кабінету сто п'ятнадцять. Якщо вони зібрали пакет документів, вони отримують в органі приватизації бланк заяви для здійснення приватизації і довідку про склад сім'ї та займані приміщення. Бланк заяви заповнюється наймачем житла і завіряється начальником відповідної дільниці. Довідка про склад сім'ї заповнюється паспортистами дільниці. Далі з цими двома довідками громадяни звертаються в Б Т І, там виготовляється технічна документація і робиться розрахунок площі квартири. Після цього всі оці документи вони несуть нам, здають в дванадцяте віконечко для прийняття рішення виконавчим комітетом про приватизацію Державного житлового фонду. Після прийняття рішення громадяни до нас звертаються, отримують свідоцтво про право власності і здають його в Б Т І або в шосте, або в сьоме віконечко, в залежності від терміну реєстрації, для реєстрації.
З травня і по теперішній час прийнято шістсот двадцять два мешканці гуртожитків. Видано сто сімдесят вісім заяв для здійснення приватизації займаного житла. Також підготовлено дванадцять проєктів рішень виконавчого комітету щодо приватизації сто двадцяти житлових приміщень у гуртожитках. Взяли участь у приватизації двісті сорок один громадянин. Це добре, що фахівці шукають шляхи поліпшення ситуації з приватизацією кімнат у гуртожитках, адже офіційна кількість мешканців гуртожитків по всій Україні становить понад чотири мільйони осіб. Ці люди досі не відчувають себе соціально захищеними, серед них ті, чиї гуртожитки ще не увійшли до переліку тих, які найближчим часом передадуть у комунальну власність міста. У Черкасах таких чимало. Це була програма «Я знаю як». До нових зустрічей.